Начальники райвідділів і обласної міліції Львівщини створили профілі у соціальній мережі Facebook. Цього вимагала наглядова рада громадських активістів. Інтернетом люди надсилають правоохоронцям звернення і запитання, описують на сторінках свої проблеми.
Панове Сергію Зюбаненко і Дмитро Загарія, про яку реформу міліції можна говорити? Як працівник ДАІ може контролювати правила дорожнього руху, порушуючи їх?
Журналіст Вікторія Балицька серед ініціаторів такої вимоги.
Так, вони всі є, вони виклали свої фото гарні, такі ефектні, чудово, там щось написали, але люди їм задають питання, вони пишуть на їхній сторінці, відповідей вони не отримують. Розумієте? І це треба знову ж таки контроль і праця, якось їх спонукати, щоб вони якось реагували.
Вікторія вважає, що реформування міліції буде важким і болючим як для самих правоохоронців, так і для громадян, які теж мають забути про кумівство і хабарництво. До ініціативи очільника МВС Вікторія ставиться дещо скептично.
Сам текст наказу, як на мене, є маніпулятивний. Там немає жодного слова про реформування. В нього це означено словом вдосконалення роботи органів ОВС. І це, звичайно, ну, воно вселяє деякий скепсис. Але я думаю, що ми дамо собі раду і це буде справжня реформа.
Вже створені 7 робочих груп із різних за фахом людей, які готують пропозиції щодо вдосконалення діяльності правоохоронців. Спершу проведуть аудит головного управління міліції, оцінять майно та 7-тисячний особовий склад області. Гроші на підготовку реформування надає фонд «Відродження». Міську міліцію згідно плану підпорядкують місцевій владі. Її керівника обиратиме громада. Патрульно-постова служба і ДАІ об'єднаються, а охоронні фірми виконуватимуть охоронні функції.
Чому вибрана була Львівська область, оскільки всі експерти практично висловили свою думку про те, що на території Львівської області найбільш активні громадяни, які хочуть змін в своєму житті, в зміні відношення державних структур.
Львів'яни вважають, хто є хто у міліції, показали Майдан і конфлікт на Сході. Тож серед правоохоронців не повинні залишатися зрадники і ті, хто не готовий захищати український народ, говорить ректор Інституту внутрішніх справ Валерій Середа.
В першу чергу треба починати реформи у нас це з підбору самого персоналу міліції. Чи це буде поліція, чи міліція, людей, які будуть любити просто свій народ.
Не працювати на себе, не будуть йти в міліцію через високу зарплату, а будуть налаштовані патріотично на те, щоб готові були захищати свій народ. Що ми бачимо зараз, що не так багато вже і є в нас патріотів, які рвуться туди. Так їх є і багато, але недостатньо.
Чи може бути ідеальна міліція в неідеальному суспільстві, покаже час. А поки що задіяні у підготовці реформування львів'яни сповнені сил та оптимізму. Галина Терещук, ми разом, Радіо Свобода.